Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі.
Господи Ісусе Христе, Син Божий, помилуй нас грішних. З глибокою скорботою в серці звертаюсь до Тебе, Владико, благаючи за упокій душі раба Твого, якого Ти покликав від земного життя до вічного спокою. Прости йому всі провини його, вільні, невільні, свідомі, несвідомі, якими він згрішив перед Тобою у дні земного свого буття. Ти, що єси воскресіння і життя, прийми його душу в оселі праведних, де немає ні болю, ні смутку, ні зітхання, але життя вічне. Нехай світло Твоє вічне засяє йому, і нехай спочиває він у мирі. Молю Тебе також, Господи, за всіх спочилих вірних Твоїх, від Адама до сьогоднішнього дня, згадай всіх, хто відійшов від нас у вірі та надії на Воскресіння. Очисти їхні душі від усякої скверни, прости їм гріхи їхні та даруй їм Царство Небесне. Нехай милосердя Твоє, Господи, буде з ними, і нехай вони спочивають у Твоїй вічній славі. Ти бо єси Бог милості і щедрот, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.